Ну що ж, до цієї години також нагадаємо собі ще одну важливу заяву. Вона надходить до нас від начальника авіації командування повітряних сил Збройних сил України, бригадного генерала Сергія Голубцова. Цю заяву він зробив в інтерв'ю проєкту «Радіо Свобода Донбас. Реалії». Ну і, власне, журналісти поспілкувалися з ним про те, скільки винищувачів західного зразка, зараз говоримо саме про F шістнадцять, потрібно для України для того, аби мати перевагу над ворогом. І, власне, пан Сергій говорить про те, що перш за все необхідно принаймні, так, тобто це найменша кількість, яка б допомогла Україні змінити ситуацію, це три-чотири ескадрильї літаків F шістнадцять по дванадцять-шістнадцять одиниць. Але йдеться тільки про на конкретний напрямок, так, тобто цих F шістнадцять, про які ми так мріємо і так молимося і уповаємо, аби вони в наших пілотів з'явилися, потрібно, звісно ж, більше. Ну і зацитую частину із цього його повідомлення. Якщо ми розуміємо, що проти нас угрупування, скажімо так, п'ятдесят ескадрильїв і тридцять дев'ять аеродромів, з яких вони виконують завдання, звичайно, нам хотілося б більше. Але якщо це буде хоча б три-чотири ескадрильї, я думаю, що на окремому напрямку ми зможемо завоювати перевагу в повітрі і змусити ворога взагалі відмовитись від тих ударів, які вони зараз завдають на певній ділянці, на певній смузі оборони. Ну, зазначає також Сергій Голубцов, що для того, аби спланувати операцію щодо знищення або завдання ударів, варто говорити хоча б про ескадрилью, хоча б про дванадцять-шістнадцять літаків. Ми дуже сподіваємося, що вони з'являться у нас у великій кількості. Розуміємо, що, знаєте, тема F шістнадцять в Україні, вона є достатньо таємничою і неспроста. Усе для того, аби ворог не дізнався важливих деталей, не зміг аналізувати, коли їх саме нададуть, в якому обсязі. Розуміємо, що ворог цим так само цікавиться і розуміємо, що е, наша країна на дипломатичному рівні запускає ці важливі процеси, так? Ну і зрештою політичне рішення від Сполучених Штатів Америки, яке ми почули напередодні саміту джей сім, Великої Сімки, воно теж є надзвичайно важливим, бо воно буквально відкриває можливості, ем, відкриває можливості для м- інших країн, які хотіли допомогти, які хотіли ці машини надати Україні, все ж таки подивитися, скільки у них є в запасах, скажімо так, і скільки можуть виділити для українських пілотів. Ну а ті, звісно ж, ще раніше розпочали свій шлях тренувань. Йдеться не про те, що вони літають на F шістнадцять одразу, так, але є низка тренажерів, які їм теж потрібно освоїти під наглядом, під пильним оком своїх іноземних колег, які, звісно ж, продовжують допомагати українським військовим отримати якомога більше якомога більше вмінь. До цієї години я пропоную нам ще, знаєте, оце є у нас така улюблена, неулюблена рубрика, я її так називаю. Давайте поговоримо з вами про окупантів, про росіян, про їхні якісь там цілі і виправдовування так званої спеціальної воєнної операції, а насправді російсько-української війни. І от є один окупант, який, мабуть, хотів створити ще один міф. Міф, який ми з вами теж пригадаємо. Давайте послухаємо про те, що ж він розповідає про тимчасово окуповані території, про начебто, я підкреслюю, начебто, розмови з українцями.
И на наших глазах они убивают <clears throat> бабушек, дедушек. Я видел, как они горят. Понимаете, то есть украинцы убивают своих мирных жителей, украинцев, а мы их защищаем. И они горят на наших глазах, понимаете? Это очень больно смотреть. Я не знаю, как до вас донести люди, которые кричат, там в России нет войны. Я не знаю, как до вас донести. Как мне там вот блогер есть у нас российский, Валентина Волкова. Как она там на русских солдат наезжала, мне писала, как ее все эти крысы, которые с ней говорили, пускай русских солдат убьют на войне украинцев.
Ну, власне, давайте почнімо з того, що цей міф «всі всіх убивають», як розповідає ось цей окупант, він не новий. Він не новий, такі жахіття, начебто, про українців, як вони українців називають, вони з'явилися ще у чотирнадцятому році. Я от пропоную собі нагадати цей шедевр російської пропаганди про одного мальчика. Мені здається, що з цим словом в українців вже є асоціації, про що зараз говорити будемо.
Взяли ребенка трех лет, мальчика маленького, в трусиках, футболке.
Ну, пам'ятаєте, що там далі було, розіп'яли і всяке таке, все дуже погано. Звісно, цей наратив, ця побрехенька, вона мала би налякати росіян, так, зробити вигляд для російського того населення про те, що тут на території України, ну я не знаю, чисто звірі живуть якісь, зовсім не люди. Ну і знову ж таки, з чотирнадцятого року готувалося підґрунтя для того, аби в дві тисячі двадцять другому році напасти повномасштабно і піти освобождати Україну. Я от хочу ще раз звернути вашу увагу на перший коментар, який ми слухали від цього окупанта, який жаліється, що йому там всі навколо ледь чи не смерті бажають. Він говорить про те, що він українців, виявляється, освобождає. Ну, давайте ми з вами зараз переглянемо, як виглядає освобождення, освобождіння, я не знаю, яким словом це назвати, саме Бахмута.
Отак виглядає освобождення від російських військових. І після того, як ми, як світ дивиться на ось ці кадри зруйнованих міст, зруйнованих сіл, а сіл і міст, зруйнованих Російською Федерацією з боку окупантів, не знаю, хто ще вірить у те їхнє якесь освобождіння. Було б добре, якби вони повернулися на свою територію, почали будь-яким чином, це вже нас не має цікавити, освобіждати саме Росію. У них там проблем, знаєте, от по горло. Мені здається, навіть трохи більше, вже швидко до білків досягне, а вони все одно приходять на чужу територію і руйнують тут, замість того, аби лад у себе в країні навести. Тож єдина наша надія, єдине наше уповання на перемогу у цій війні, так і на те, що російські окупанти повернуться в різних іпостасях і в різних агрегатних станах до себе на родину, як вони це називають, лише наші військові.